На початку засідання сесії Білоцерківської міської ради Денисом Демченком було вручено орден Богдана Хмельницького вдові військовослужбовця Збройних сил України підполковника Олега Пігулевського.
Прикро, що нагорода посмертна, тому, вшановуючи дружину, хочу висловити слова вдячності, підтримки, те, що наші захисники по сьогоднішній день стоять сильно та непохитно. Прошу.
Також звання «Почесний громадянин міста» отримали захисники, що поклали своє життя у боротьбі за волю та незалежність українського народу. До логічного завершення йде робота з депутатської комісії з питань виділення і забудови земельних ділянок на чолі з Анатолієм Плішаковим. Нагадаємо, що комісію створили, аби допомогти мешканцям будинку номер сімдесят три по проспекту Незалежності захистити від забудови прилеглу земельну ділянку. В процесі роботи комісії виявилося, що в місті ділянок з подібними проблемами декілька.
Я прошу вашого сприяння е, з тим, щоб наш, е, наше юридичне управління посприяло нам в роботі. Там дуже складні два питання, тому що вони проходили через, через суд, не один суд і так далі. Щоб вони нам посприяли подальшій діяльності, тому що а нам треба завершувати буквально протягом двох тижнів цю роботу. І якщо буде така можливість, чи будуть такі питання, наберуться ці питання стосовно проведення позачергової сесії, таке прохання буде, щоб обов'язково наше питання перше, а може вже і всі тоді, можна було б пропустити.
Також місцеві депутати звернулися до Укрзалізниці, аби компанія якнайшвидше облаштувала переходи залізничних колій в районі вулиці Гризодубова та на центральному залізничному вокзалі.
Пропозиція була ради звернутися від сесії Білоцерківської міської ради до акціонерного товариства «Укрзалізниця» щодо обладнання там е, переходу ліфтового підйому і спуску так само на платформу з одної і з другої сторони. Тому і появився такий проект рішення.
Були внесені й зміни до програми фінансування закладів медицини. Зокрема, виділили кошти на ремонт комп'ютерного томографа у лікарні номер два.
У нас вже два з половиною місяці не працює комп'ютерний томограф в Білоцерківській міській лікарні номер два. Позавчора ввечері, пізно ввечері, прийшов лист від генерального директора Грузинського Олександра Вікторовича з проханням внести зміни до цільової програми матеріально-технічного забезпечення
Зміни стосуються назви запасної частини до апарату, адже державне казначейство не пропустило попередній платіж. Також у лікарні номер два планують закупити мобільну ангіографічну систему. Були виділені кошти і на нове обладнання для пологового будинку.
для роботи надійності пологового будинку. Генеральний директор пологового будинку з, ну, в цілому з медичним колективом просити внести до програми та в перспективі в цьому році закупити апарат наркозно-дихальний.
Вартує він в районі мільйон двісті тисяч гривень.
Також коштом міського бюджету допоможуть і білоцерківським театралам.
Шановні депутати, цим рішенням пропонується передати обласному бюджету на засадах міжбюджетного трансферту субвенцію з місцевого бюджету на фінансову підтримку музично-драматич... Київського обласного музично-драматичного театру імені Саксаганського в обсязі два мільйона.
Очільниця управління фінансів повідомила про наявність вільних залишків бюджету, які, відповідно, витрачатимуться на...
Освіті два мільйона вісімсот двадцять вісім тисяч, на сьогодні це поточні видатки, культурі двісті тисяч, молоді сто тисяч, це всі кошти відповідно до подання головних розпорядників бюджетних коштів. Далі управління соціального захисту пропонується виділити три мільйона гривень на надання соціальних послуг фізичним особам.
Також на даний момент виникло і перевиконання бюджету, а відтак додаткове фінансування отримають.
Програма підтримки С Б У два мільйона. Програма захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій. Тут також перший пожежний загін, вісімсот сорок одна тисяча – це до загальної суми на капітальний ремонт приміщень для укриття особового складу і на придбання спецавтомобіля один мільйон. Програма обстеження будівель. Виділено мільйон. На сьогоднішній день цих коштів край не вистачає, тому що ще є прильоти, необхідно робити проекти для того, щоб людям можна було відшкодувати, надати матеріальну допомогу. Пропонується виділити сімсот тисяч гривень. Капітальний ремонт зупинок в районі кладовища Сухий Яр – мільйон тисяч, мільйон гривень. Реконструкція вуличного освітлення – п'ять мільйонів нуль шістдесят сім шістсот тринадцять. Це також виготовлена проектно-кошторисна документація. Ці роботи треба завершити. Це чотири вулиці, які визначило, які визначив департамент житлово-комунального господарства. Капітальний ремонт ліфтів – мільйон сім, мільйон сімсот. Благоустрій, утримання зелених зон – два мільйона чотириста тридцять, ремонт доріг – сімсот п'ятдесят тисяч і фінансова підтримка комунального підприємства «Тепломережа» – мільйон гривень.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал Крокус.